Вітаю, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я хочу зробити огляд автомобільного ксенону, але, на жаль, з одною лампою та блоком розжигу. Так як одну я вже встановив на свій мінт і вона там використовується. Купався цей ксенон на сайті аліекспрес. Ну, перейду до детальнішого розгляду. Що у нас є? У нас є ось така лампа, це біксенон. Перепрошую, ось. І коли вмикається просто катушка, вона притягується. Таким чином перемикається ближній дальній. Ксенон під H4. Це блок розжигу. Ось. І реле. Реле виймається стандартна фара, тобто лампочка, вставляється штекер там, де вона була, і вмикається світло, тобто на ксенон. І так, я хочу показати, як воно це все працює. Покажу я на прикладі ось такої фари від того ж Yamaha Mint. Я спеціально тут роздовбав отвір, щоб ця лампа влізла. Тут є конектори, які захищені від вологи. Раз, два. І є маленький конектор. Ось цих два великих конектора це на саму лампу. А маленький з тонкими проводами це на котушку, яка перемикає. Притягує, точніше. Так. Я просто вставляю її. Так. Ось. Я її вставив. Тепер залишилось підключити. Як бачите, конектори вони абсолютно протилежні, щоб нечайно не вімкнути мінус в плюс, а плюс в мінус. Підключаємо. Так, залишається котушка. Так, котушка. Ось вона. Ось так. Є. Далі підключення. 12 амперний акумулятор. Ось туди я пересуну його. І так, підключення. Замість реле ще підводиться два провіда. Напряму до акумулятора. Один це плюс з запобіжником на 30 ампер.
І від кожного блоку ще по мінусу. Ось. Я підключаю напряму. Далі потрібно під'єднати до реле. Я поверну ось сюди, отак от. Ось, сподіваюся, видно. Так, і тепер під'єднуємо. Здається, верхня це котушка, а бокова права, ось ця, до якої я зараз примотаю, це живлення, так як бокова ліва, нижня ліва, ось ця мінус завжди, запам'ятайте, мінус. Ну, по крайній мірі, в мене так виходить. Ось так. Приєднуємо до акумулятора і вмикаємо. Перепрошую, це була дальня, нижня права це дальня. Отже, ай-яй-яй, відірвалося. Верхня це живлення. Так, зараз, бо провід занадто тонкий. Поки я це все роблю, я вам розкажу, який ток споживання однієї лампи з блоком запалювання. Це 8 ампер. Разом вони їдять 16-17 ампер, чомусь так виходить. Що цікаво, сама лампа їсть небагато, це все поглинає блок розжига. Ксенон купувався за ціною 300 гривень, тому можна не дивуватись. І так, підключаю. І світло. Лампа прогрівається. Я відчуваю, як провід в моїй руці нагрівається. 6000 кельвінів. А тепер дальнє. Відскочив провід. Я переставлю ось так, щоб ви могли побачити, як воно світить. Так, підключення те ж саме. Все те ж саме. На ксенон я не жалуюсь, якщо при галогеновій лампочці в мене світило на відстань 50-100 метрів з ідеальними налаштуваннями, то тут він світить на 150 і дальній 300, як я заміряв. Мінус відпав.
Знову відпав. Як не одне, то друге. Взагалі ксенон штука хороша, особливо якщо ви часто їздите дощем або ніччю, так як вночі галогенову фару ще й під дощем взагалі не видно ні краплі. І так, зараз він прогріється. Ось це котушка перемикається. Чим більше він нагрівається, тим яскравіше воно починає світитися. Таким чином це все працює. Якщо ж відключити блок запалення, блок розжига, то буде видно, як лампа рухається. Давайте піднесу камеру ближче і покажу вам. Ось так ближній та дальній. Ось такий ксенон. З вами був Тарас Поповський. Підписуйтесь, оцінюйте, не держіть на кого зла. До побачення.